Каїне, хочу обговорити з вами, власне, мабуть, одну з найобговорюваніших персон в Україні. Це сірий кардинал, як його називають, Офісу президента, Андрій Єрмак. Чи є в нього зараз президентські амбіції, які він має стосунки з Володимиром Зеленським, і чи дійсно він патріот України, який може зробити в нашій державі щось на краще?
Ще одна скринька Пандори, ладно.
<laughs> Ну, якщо вже пішли по скринькам, треба відкривати далі.
Ой. А розкривати Єрмака як людину?
Давайте.
Пропав.
Заканчуємо.
Блін. Як Юля говорила, пропало все.
І смішно, і грішно, чесно кажучи.
Мать мать честная. Я його майже ніколи не розглядав як людину. І тепер я розумію, чому. Перша карта – хищник. Вторая – дьявол.
О, Господи.
Третья – террорист. Эм, ладно, по порядку. Четвертая, м, ну, якби повія, но, в общем, там своє значення. Третя, п'ята – придира і, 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 короче, шоста – монстр.
Страшне, Господи.
Ну, то есть у нас, у нас тут всі активно-агресивні карти просто в ряд. І одна просто посилює іншу.
Угу.
Е, якщо, е, давайте так, е, дурной пример очень заразителен. І я думаю, що саме а, цей кандидат піде скоріше шляхом, ну, своєродного Путіна. Це про узурпацію влади.
Ще один диктатор?
Да.
Угу.
Причому країна буде в достатньо їжових рукавицях. А, якийсь, давайте так, контроль. Мені тут більше, більше саме про контроль. М, е, Это, знаєте, не шагу вправо, ні шагу вліво. М, Це навіть, я би сказав, тут скряга падає. Скряга завжди про, а, інколи про емоції. Ну, в даному випадку ми говоримо, а, говоримо і про людину, да, на емоції достатньо скудний, по-перше. По-друге, скряга – це ще й про жадність. Я думаю, що при цій людині ми будемо бачити найбільше в історії е, податки.
Все в казну.
Да, в казну, ага, да, да, да. А, е, людина дуже самолюбива, людина дуже амбітна, людина дуже, давайте так, оптимістична, тільки його оптимізм трошечки іншого соусу, ніж, наприклад, наш з вами. Падає королева, падає бунтар, тобто е, я навіть не хочу, я, я вже розумію, що би було з країною, але ем, не хочу навіть представляти і це говорити. Е, ну, давайте так, самі ро- ем, про цю людину я не буду багато говорити, тому що, ну, самі розумієте, <clears throat> в общем-то. Але по, по картам ви можете зрозуміти, вже по настрою внутрішньому світу людини, ви можете зрозуміти, що то би було. Чем-то, знаєте, мені ще похоже, чем-то на Ким Чен Ина.
Отак от навіть.
Очень чем-то похоже прям. Причому в нас, скоріш за все, м, давайте так, середнього класу, як такового, в нас би не було. У нас би були бідні та багаті.
Угу.
При ньому. Я думаю, було б отак.
Бідні біднішають, багаті багатішають.
Да, чітко, соответственно, да.
А якщо говорити про стосунки нинішні з Володимиром Зеленським і, власне, те, чому Володимир Зеленський так тісно з ним спілкується, що це? Це, це він якось зміг втертися в довіру, чи знову ж це історія про ті самі їжові рукавиці?
Так. Ну, стосунки я там досі впевнений, що добрі. Ми з вами, по-моєму, вже їх проглядали раніше.
А може, щось змінилося?
Навряд. Ні, стосунки добре. А, вот она, условная как сімейність. Тобто ми дуже хороші, дуже прекрасні друзі. А, пам'ятаю, як і той раз теж випадає ієрофант. Тобто це мій радник, це, е, це людина, е, думку якої я буду питати, наприклад, альтернативна думка, це людина, з якою я можу щось а, розробляти, продумувати, і, этот, і ем, це людина, з якою я співпрацюю і працюю. Це про дуже, скажімо так, близьку, е, прекрасну, крепку дружбу. І воно досі є.
Так, а які шанси у Єрмака зараз стати президентом? Все ж таки, ми знаємо, як ставиться до Єрмака народ України.
Менше, ніж у Юлі.
Набагато менше, ніж у Юлі. Ну, дуже набагато менше, ніж у Юлі. Не скажу, що зовсім без, без, без шансів, але тим не менш, да, тут прям, давайте так, тут прям люди з палками, знаєте, виходять, якщо він а, посяде то місце.
Угу. Ще один Майдан.
Ага.
Ну і про патріотичність все ж таки хочу дізнатися, чи є Андрій Єрмак справжнім патріотом України?
Я більше буду говорити про нейтральність.
Навіть так.
Да. Якщо ми не говоримо про... Давайте так, у деяких людей патріотичність заключається в, наприклад, в зручності проживання в країні. В деяких людей патріотичність заключається в кількості зароблених грошей в Україні. Да?
Угу.
В, да, да, і не в Україні, а в будь-якій країні. Да? Тобто, якщо, якщо мені тут буде незручно, я поїду в іншу країну, де мені буде зручно. Тут більше, давайте так, тут більше впливатиме якість життя на вибір, да, людини. От, тут буде більше впливати якість життя, якість того, як я можу рости, як там, не знаю, бізнесмен, як я можу рости, там, заробляти і так далі. Тут більше от про це. Тут патріотизм, ну, чим бі... знову ж таки, чим більше мені м, зручно, чим більше я можу, скажімо так, розростися, тим мені, звісно, буде краще, і тим більше я буду боротися за права даної країни, тому що що? Тому що мені тут добре, мені тут зручно, да. І якби втрачати чогось я тут не хочу. Я хочу тільки там а, прибавляти в свої володіння.
Зрозуміло. Робимо висновки, друзі.
Тобто,
Аналізуємо все, що ви тільки но почули. Можете писати свою думку в коментарях. Окрім того, буде досить цікаво почитати, кого ви хотіли б бачити на посту президента України, або ж кому ви довіряєте найбільше. Не соромтеся. Ну і не соромтеся також дякувати Каїну за його чудові розклади.